Так, друзі, привіт. Що я сьогодні роблю? Сьогодні копаю ямку. Для чого ця ямка, як ви думаєте? Ніколи не догадаєтесь. А для того, щоб сюди поставити міну. О. Так що танк не пройде. Що далі робимо? Робимо так от раз. Так от робимо два. От. Це ховаємо, бо треба здати. І нажимаємо кнопочку. Чик, чуєте звук? Все, міна завелася. Що робимо її? Ховаємо, правильно. Отак от. Ясно? Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, розповсюджуємо відео. Збираємо для тічера, бойового медика, збираємо на прилад нічного бачення. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Побачимось. Пока.